Учні третього Б класу п'ятої школи завітали до обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара, щоб поспілкуватися з автором книги «Чарівне скельце або Подорож за сміливістю» Віктором Сердюком. Письменник у творі описав незвичну подорож боягуза Сашка.
Ідея книжки з'явилася тоді, коли в старшої дочки з'явилися такі собі дитячі страхи залишатися на самоті. Мабуть, кожен із дітей з таким явищем стикався. Прийшлось видумати в казковій формі інтерпретацію, що це таке, і не варто цього взагалі боятися.
Писати дитячі книги, розповідає автор, йому зовсім не важко, оскільки натхнення черпає з того, що його оточує.
Складного нічого нема, коли сама ідея бігає по хаті <laughs> в двох екземплярах, то нічого, мабуть, складного немає. Діти підказують, як, яку ідею, який сюжет і так далі.
Дана книга, говорять бібліотекарі, стане корисною не лише дітям, а й їх батькам.
В ній закладено дуже багато смислів, які будуть корисні і для дорослих. А це, зокрема, те, що ми відповідальні за своїх дітей в тому плані, що ми їх виховуємо не своїми словами і не нотаціями, не повчаннями. Їх, ми їх виховуємо власними вчинками.
Яскравим доповненням стали ілюстрації персонажів книги, автором яких є відомий художник Михайло Шлафер.